Як дуже швидко і просто додати тіні на повіки. Обираємо ласо і е, виділяємо те місце, де ми плануємо додавати тіні. Я додаю це на одне око, затискаю кнопку Shift і промальовую приблизно таким же методом на іншому оці. Ось тут приблизно будуть наші тіні. Якщо потрібно додати, плюсик, і ми можемо десь якісь зони додавати. Коли ми вже це зробили, натискаємо ось цю, ось цей кружочок знизу, це виклик коригувальних шарів. Шукаємо тут колірний тон і насиченість. І підбираємо ось тут зверху, у верхньому бігуночку, щоб у нас ось тут от, ось цей кружочок був виділений, тобто ось цим синеньким. І тут ми можемо, дивіться, як підбирати кольори. Не дивіться зараз на контури, вони будуть змінюватися. Давайте, наприклад, оберемо якісь ось такі темно-сині. Їх, вони на контрасті із карими очима досить непогано виглядають. І що тепер нам зробити потрібно? Ми переходимо ось в розділ у властивостях в маски, натискаємо. У нас відкривається меню «Шар маска». Ми тут можемо так само зробити розмиття і дивимося вже, наскільки йде розтушування наших тіней. Тобто ось таке розтушування мене, в принципі, влаштовує. Я повертаюсь назад у властивості, можу підкоригувати, наприклад, насиченість, зробити їх більш сучаснішими, тому що ось такі тіні, в принципі, так само непогано, але вони були раніше трошечки більш популярні. Наприклад, трошечки приглушити і зробити їх не такими яскравими. Можна так само затемнити або трошечки, ну, мабуть, висвітляти сильно я не буду. Я, може, ще ось так от знім, зменшу насиченість. Далі дивіться, я коли викликаю швидку маску, ось стаю на маску і натискаю, тобто в мене тут видно розмиття. Що мені потрібно зробити? Давайте я наближу трошки далі, тому що розмиття пішло і на очі. Ми стаємо на пензель, обов'язково переходимо у чорний колір. Пензель робимо м'який, але розмір зменшуємо маленький, щоб не сильно було ем, Розтушування велике. І ось тут от по очах проходимо чорним пензлем. Тобто ми промальовуємо, так, у мене тут білий колір, контрол зет повертаю назад і іксом перевожу в чорний колір. Тобто ми ось тут от промальовуємо чорним, що якщо у нас пішло трошечки розмиття на очі, щоб ми це все прибрали. Знов вертаємо і дивіться, до і після. Так само, чим крутий цей спосіб, ми можемо двічі натиснути, визвати знову властивості і підкоригувати колір, який нам більш симпатичний. Тобто спробувати поналаштовувати по різним бігуночкам полазити, тобто як вам зручно. Ну, тут немає зеленого, ось що взагалі коригують ось ці. Це той колір, з яким будуть працювати. В шкірі у нас є жовтий, в шкірі у нас є червоний. Пурпурового ну, тут немає, і бачите, так само не бігає. Зеленого, блакитного і синього в шкірі немає, тому як би ми тут не налаштовували, в нас нічого не вийде. В жовтих, бачите, зміни були, але не глобальні трошечки. А от в червоних ми змогли поміняти. Тобто тут коригувався більше червоний колір. Можна натиснути на ось цю пташечку і просто залишити ось цей звичайний власний стиль, але працює так само. Тобто він підбирає кольори по ось цій радузі. Так само непрозорість. Якщо вам потрібно ще розтушувати, можете повернутися на маску і зменшити або збільшити розтушування. Це, в принципі, так само коригується. Поки немає піксельного шару поверх нашого коригуючого, можна підправити цей макіяж. Можна ще, якщо розтушування вам не допомогло, вам здається, що макіяж більш насичений, можна змінити непрозорість. І, наприклад, ось таким методом зробити легкі тінюшечки на очах. Якщо вам відео сподобалось, я буду вдячна за лайк і підписку. Це мені дасть наснаги робити ще більше корисних відео.